Чи треба проводити вибори під час війни? Особисто ваша думка.
Треба.
А чому?
Демократія повинна бути завжди.
Що потрібно спочатку спинити цю війну, а потім вже проводити.
Во-первых, не все территории свободны, как бы. И просто, ну, нет смысла.
Під час війни ні в якому разі це технічно просто неможливо.
При зміненні президента не змінюються ті люди, які щось вирішують. Вони вирішують тільки, ну, на свою користь.
Під час військового стану ні, тому що це законом заборонено, але завжди все можна змінити, якщо для цього є необхідні умови.
Звичайно, ні. Тому що самий основний виборець – це військовослужбовці, які зараз боронять нашу країну. І тому їх голос – це найголовніший, а це буде неможливо.
Ні, не потрібно.
А чому?
Риск дуже високий.
Можна підписати мирний договір вже в мирних умовах, тому що можна зробити перемир'я, відмінити військовий стан і тоді проводити вибори, а потім підписувати.
Залужный мне нравится. Или тот же Зеленский. Вполне справляется.